Вітаю вас, шановні партнери та колеги! Знайомимося ближче з алюмінієвою плиткою на клеєвій основі. Це сучасний оздоблювальний матеріал, що поєднує в собі ефектність металу і простотою у монтажі. Вона створена для швидкого оновлення інтер'єру без інструментів і зайвих витрат, а виглядає при цьому як преміальний дизайнерський продукт. Розміри. Алюмінієва плитка має формат 30 на 30 см, а товщину 3 мм. Вона може бути класичної квадратної форми або мати форму пазла для створення бездоганних стиків та невидимих швів. Алюмінієва плитка – це багатошаровий матеріал, де кожен шар має свою функцію, що впливає на довговічність, зовнішній вигляд і зручність в монтажі. І перше – це захисний шар. Полімерне покриття стійке до стирання, механічних пошкоджень та вологи. Завдяки йому плитка довго зберігає свій естетичний вигляд. Полімерний шар може бути кольоровим або ж прозорим та мати матову поверхню. До того ж, декоративний шар може містити вставки акрилові або зі справжнього скла. Це додає глибини та ефектності, роблячи поверхню більш привабливою та преміальною. При цьому акрил забезпечує безпеку і міцність, а скляні вставки підкреслюють естетичний вигляд. Алюмінієва плитка має багатошарову конструкцію, яка забезпечує міцність, гнучкість і довговічність. Алюмінієва пластина – основний металевий шар, що надає плитці стабільність і стійкість до корозії, не деформується, витримує високі температури, тому її можна використовувати навіть у місцях, близьких до джерел тепла. Невспінений ПВХ складає основний шар плитки. Він щільний, твердий, добре тримає форму з обох сторін, закритий алюмінієвими пластинами. Зверху декоративний шар з блиском і 3D-ефектом, а знизу для додаткової міцності та стабільності. Завдяки такій осередковій структурі плитка має гнучкість, може приймати форму арок, колон, кутів і приховувати дрібні нерівності поверхні. Вся ця конструкція закріплена на пористій поліпропіленовій основі, яка робить плитку легкою, вологостійкою і стійкою до механічних впливів. На поліпропіленову основу нанесений клей. Клейовий шар – це нетоксична речовина з високим рівнем адгезії, що забезпечує надійне і швидке кріплення без додаткових майстрів. Всю цю конструкцію захищає силіконова плівка, яка зберігає від пересихання клейовий шар до моменту монтажу. Властивості та переваги матеріалу. І перше – це міцність та довговічність. Завдяки алюмінієвому покриттю плитка має високу міцність, захищаючи її від пошкоджень та зносу. Вона може витримувати високі навантаження та тривалий час зберігати свою початкову форму та колір. Стійкість до вологи.
ПВХ в основному складі має високу стійкість до вологи, тому таку плитку можна використовувати у вологих умовах, таких як ванна кімната або кухня. Також алюмінієве покриття додатково захищає плитку від проникнення вологи, запобігаючи при цьому появі плісняви та гниття. Стійкість до температур. Температурний режим алюмінієвої плитки дозволяє використовувати її як кухонний фартук. Легкий монтаж. Самоклеюча основа плитки на звороті дозволяє легко встановлювати її без необхідності використання додаткового клею або інструментів. Це робить процес монтажу швидким та зручним, не вимагаючи додаткових розхідних матеріалів. Декоративні можливості. Алюмінієва плитка доступна у різних кольорах та дизайнах. Це дозволяє обрати найкращий варіант для вашого інтер'єру. Якісна альтернатива кахелю чи керамічній плитці. Її можна використовувати для декорування стін, меблів, дзеркал, картин та інших поверхонь. Простий догляд. ПВХ-матеріал легко очищується та не потребує особливого догляду. Ви можете використовувати звичайні мийні засоби та ганчірку для очищення поверхні. Алюмінієве покриття також зазвичай стійке до плям та пилу, що полегшує його догляд. І найважливіше – це легкий ремонт. Плитку легко ремонтувати. При пошкодженні можна замінити не всю плитку, а окремі сегменти або кілька сегментів, що робить ремонт швидким та економічним. Застосування. Алюмінієва плитка використовується для внутрішнього оздоблення приміщень із підвищеною вологістю або температурою і дозволяє швидко оновити інтер'єр. Вона підходить для кухонних фартухів та стін біля робочих поверхонь, ванни кімната, кухня, туалет, салони краси, кафе, ресторани та інші комерційні приміщення, а також для декорування меблів, дверей, ніш, дзеркал та інших гладких поверхонь. Плитка легко монтується навіть на старі покриття, включаючи керамічну плитку або пофарбовані стіни, приховує дрібні нерівності та надає поверхні сучасного та дорогого вигляду. Підготовка поверхні. Алюмінієву плитку на клеєвій основі можна встановлювати на більшість рівних і міцних поверхонь, якщо вони чисті, сухі, без залишків пилу, жиру, воску чи мильної піни. Підходящими основами є гіпсокартон, штукатурка, керамічна плитка та гладкий бетон. Якщо поверхня нерівна або шорстка, наприклад, як цегла або камінь, або інші подібні матеріали, її необхідно вирівняти шпаклівкою. Також обов'язково закривати шпаклівкою всі тріщини та щілини. Інакше це може вплинути на надійність кріплення до поверхні через можливі протяги. Перед монтажем слід поверхню обробити ґрунтовкою щонайменше за 4 години до укладання плитки. Основа повинна бути сухою, рівною та стабільною для забезпечення надійного кріплення. Монтаж. Необхідно переконатися, що поверхня, на яку ви збираєтесь встановлювати плитку, відповідає перерахованим вище вимогам. Плитка та поверхня повинна бути однієї температури, іншими словами, акліматизуватися. Бажана температура від 18 до 25 градусів, щоб забезпечити гарне зчеплення клеєвої основи.
У приміщенні не повинно бути протіків. Зі зворотнього боку потрібно зняти захисну плівку, щоб відкрити клейову поверхню. Необхідно розпочати установку з одного кута і, акуратно притискаючи плитку до поверхні, стежити за тим, щоб вона встановлювалася рівно, уникаючи утворення зморшок та бульбашок. Плитку можна різати, використовуючи при цьому монтажний ніж або ножиці, щоб підлаштувати плитки за розміром, особливо по краях та кутах поверхні. Плитку необхідно щільно притискати до поверхні, щоб забезпечити гарне зчеплення. Рекомендації щодо догляду. Не бажано використовувати щітки та мочалки з абразивними властивостями, мийні засоби з високою концентрацією лугів або кислот. Також матеріалу краще уникати воду з високим вмістом солі. Розрахунок необхідної кількості матеріалу. Для розрахунку потрібної кількості алюмінієвої плитки спочатку визначають площу поверхні, на яку планують її монтувати. Для цього вимірюють довжину та висоту кожної стіни або поверхні, після чого перемножать ці значення, щоб отримати площу кожної ділянки. Потім ці ділянки сумують, і щоб визначити площу загальну для монтажу. Далі отриману площу ділять на площу однієї плитки та округлюють результат у більшу сторону, щоб порахувати часткові плитки, які знадобляться для підрізання по краях та кутах. Також рекомендується передбачити невеликий запас матеріалу для можливих відходів у випадках пошкоджень або заміни окремих сегментів у процесі монтажу або експлуатації. Таким чином, правильний розрахунок дозволяє забезпечити достатню кількість плитки без зайвих витрат і забезпечує ефективне і акуратне облицювання. Висновок. Алюмінієва самоклеюча плитка поєднує естетичний металевий блиск, практичність ПВХ і простоту монтажу, що робить її універсальним рішенням для швидкого оновлення інтер'єру. Вона дозволяє створити сучасний і дорогий вигляд поверхні всього за кілька годин, без потреби у будівельних роботах, спеціальних навичках або додаткових матеріалах. Матеріал відзначається довговічністю, стійкістю до вологи та високих температур, а також легкістю у догляді і можливістю локального ремонту. А також він підходить для широкого спектру поверхонь – від стін та меблів до дзеркал та декоративних елементів. Алюмінієва плитка дарує клієнту швидкий результат, практичність і візуальну розкіш, роблячи інтер'єр стильним, ефектним і доступним одночасно.